Активні та усміхнені учасники гуртка «Кулінарочка», відвідувачі відділення денного перебування Первомайського терцентру зібралися, аби гуртом долучитись до приготування салату для захисників. Продукти приносили свої, допомагали інгредієнтами також небайдужі люди та підприємці. В процесі приготування за столом панує світ смаків та творчості. Тут не тільки вправні господині та господарі, а й співочі таланти. Тут вже наповну можна відкрити творчий потенціал. Тож і співають, і працюють, долучившись до доброї справи.
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все. Браво! Мамо моя, ти вже стара, а я красива молода. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою. Я жити хочу, я люблю. Мамо, не лай доню свою.
Ось такий результат вийшов у гуртка. Учасники кулінарочки запрошують в свій дружній колектив нових людей. Обіцяють, що буде смачно, дружньо та співоче.